Доброго ранку, Кушадаси. Ми снідаємо в такій красі. Це Кушадаси в Туреччині. Знайшла такий смузі, він настільки смачний. Це мій улюблений смак смузі. За все на сніданок подобається йогурт з мюслі та з насінням. Також ця булочка сама смачна. Кушадаси перекладається як птичий острів.
And lots of history there. You see, this is my country. We have Marmara Sea. Now we are in the Aegean side of the Turkey, and here we have Mediterranean Sea. Our Aegean Sea and Mediterranean Seas, all the beaches have blue flags. What is blue flag means? No shark attacks in my <laughs> country. And you see, we very healthy oil. And here in this region, we have a special kind of oil. Maybe you heard it before, the St. John oil. Do you know it? St. John wort oil. We are going to visit Ephesus 3 area. And again, Ephesus was ruled by lots of nations, but I'm going to tell you that I'm going to be the king of this land until I die. But when I die,
Зараз ми знаходимося на території давнього міста Ефес, історія якого розпочалась 550 років до Христа. Місто Ефес – це дуже унікальне місто. Воно було упом'януто в Біблії та в деяких писаннях від апостолів. Богиня Артеміда. В цій місцевості також знаходиться храм богині Артеміди, але від нього залишилась лише одна колона з оригінального храму. На цій богині ми бачимо багато грудей. Вона була богинею родючості.
Неможливо в це повірити, але ми прогулюємось по місту Ефес, по давньому місту Ефес. Нам сказали, що лише 20% цього міста було розкопано, і 80%, близько 80% ще буде розкопано через якийсь час.
The entrance was from the main street, and it was such
It was a very strong material, and these pipes are now
It's actually looking like a pizza pie.
No se arrecuesten a una de esas. Si no, se cae todo eso abajo. If you push it.
Okay, come closer. I wait for the group, rest of the group.
Оригінальні рештки цього місця це білого кольору, а все, що темне, це вже добудовано в наші часи.
Tell me which one?
Should be Well, as I
Okay, let's check.
На підлозі справжній мармур, який ще залишився з давніх часів, і він досить слизький.
And this one is the Roman type of Artemis. Now these two beautiful statues are at Selçuk Museum.
And the other part of the marble, you are going to see the goddess, god Hermes.
Which was the symbol of
You know, Hermes, there are wings on the ankles of the god.
But there is one stick, one snake here, but today we use one stick.
Давній Ефес було збудовано жінками, амазонками ще багато тисячоріч тому. І на Криті в цих місцях дуже шанували жінок, та жінки були тут головними. Коли візантійська цивілізація прийшла в ці місця, вони розпочали позбавлятися всього язичського, яке тут було. І також зруйнували храм Артеміди, її скульптуру. Це римська богиня перемоги Найкі або Нікі. Ворота Геркулеса. Як нам розповіли, Геркулес був сином Зевса, але його матір'ю була звичайна жінка. Коли ми їхали в це місце, я так зрозуміла, що ми побачимо якусь частину храму Артеміди та її статую, хоча б і збудовані в наші часи, але з частинами решток з минулих часів. Але коли ми проходили біля місця, де був у минулому храм Артеміди, від нього зовсім нічого не залишилось, лише одна колона, а статуя Артеміди, вона не тут знаходиться, а в якомусь із музеїв. Тобто це храм Артеміди з її статуєю, це одне з сіми чудес світу. Я вважала, що воно тут розташоване, але рештки цього чуда світа було тут знайдено, але майже нічого тут не залишилось, так що я не змогла побачити.
В Ефесі це був фонтан постачання води. На території давнього Ефесу проживали різні цивілізації. Не всі ми знаємо, але з тих, які ми знаємо, це були амазонки, Романська імперія, також перси проживали в цих місцях. Зараз Ефес належить Туреччині.
Mosaics shows us extra. So,
У давньому Ефесі тут були розташовані магазини. Це місце унікальне тим, що тут багато артефактів оригінальних ще збереглося з давніх часів. Нам сказали, лише 20% розкопок тут зроблено. І ще багато чого тут не відкрито.
They use his lover image.
Це храм імператора Адріана. Він був дуже знаменитий у ті часи, і він завойовував багато міст. Він, розпочинаючи з європейських частин, своїми походами дійшов до азіатських країн також. У храмі є зображення амазонок.
In Greek,
Тут вони зображені зі слоном.
Without breast.
З цього боку зображення солдат Адріана. Та турки багато сторіч поєднувалися та проживали разом, і тому ці народності дуже схожі по культурі, по розвитку. Але те, що відрізняє їх, це релігія, тому що греки православні християни, а турки мусульмани.
Тут були розташовані туалети. Розповіли, як тут робили туалетні справи у давній період у цьому місці. Туалети, сидіння на туалетах були мармурові, і перед тим, коли хазяїну потрібно було прийти в туалет, його слуга грів для нього місце, тобто він сидів на цій мармуровій плиті, нагрівав її, потім приходив хазяїн, робив свою справу, а після цього раб мив туалет за своїм хазяїном. Тут завжди протікала чиста вода, щоб ну, туалет держати у чистоті весь час.
Water is running here, and the marble places are original, but these are reconstructed.
Тут протікала чиста вода, а це були сидіння на туалеті.
You see, it's very, very close to each other. You know the story.
Таке чудове дерево з гранатами. Вони зараз стиглі. Цьому місту близько 2000 років, і тому дещо ще збереглося в досить такому нормальному стані, коли ми можемо бачити зображення та получати якесь уявлення, як тут все виглядало насправді. Знаходимося біля давньої бібліотеки. У цій красивій будівлі у минулі часи була бібліотека, яку збудував губернатор цього міста Ефес. Бібліотека була третя по величині у ті часи. Сама велика бібліотека була у Єгипті в Олександрії, інша була в Ізмірі, а тут в Ефесі це була третя по величині бібліотека в ті часи.
Це все натуральний мармур. Його було вичищено, а потім встановлено на ті місця, з яких взяли. Таке враження, що давнє місто Ефес мало підлогу та дороги повністю вкриті мармуром.
If you have money, this is a coin shape here. You can find beautiful ladies. This is a lady face at beds. Okay, in other words, no money, no honey. And credit card was accepted.
Зараз нам показали оригінальну мармурову плиту, якій вже 2000 років, і на ній відбиток ступні чоловіка. І там зложена ціла історія, що якщо чоловік хоче кохання, то йому потрібно мати гроші. І там навіть така місце, де потрібно покласти гроші, щоб у нього вистачало грошей на все це. І якщо в нього є гроші, то він може взяти собі жінку та мати з нею кохання. І там також ступня жінки та ліжко. Тобто така давня плита, 2000 років, і на ній і зложена ціла історія, як у ті часи жителі цього міста могли потрапити у бордель. Цей мармур, звісно, слизький. У давньому Ефесі на цьому місці було торгівельне заняття, і сюди з'їжджалися торгівці з усіх куточків світу, з Єгипту, з Греції, з Риму, також з Венеції. Потім сюди з тих місць приїжджали сюди на кораблях, а з азійських частин Месопотамія, Персія, сюди приходили каравани з верблюдами. І торговці тут продавали свої товари у давньому місті.
Ми з Річардом сидимо на сходинках давнього амфітеатру, який знаходиться у місті Ефес. Це дуже вражаюче місце. Воно було збудовано греками, але завершення цієї конструкції зробили римляни. Вони тут проводили гладіаторські бої. У давні часи, 2000 років тому, Егейське море було дуже близько до цього міста. Зараз клімат змінився і це море розташовано набагато на великій відстані з цього міста. Але 2000 років тому це місто було побудоване не на узбережжі, але дуже близько до узбережжя. Конструкція також збудована, щоб звук звучав дуже голосно в цьому місці. Це було дуже важливо для амфітеатру.
These are reconstructed.
Ця мадам з Франції в такій же шляпі, яку я маю, але я таку шляпу не взяла в нашу подорож, тому що вона займає багато місця у валізі. Але дуже елегантно, мені подобається. Дуже щастить з екскурсоводами і в Греції, і в Туреччині, в Італії. У нас дуже красиві гіди, дуже приємно з ними проводити час, дуже вражаючі красиві дівчата. Давнє місто Ефес.
Down to the sea. And the sea was at that last column on the left forward.
Museo virtuale che possiamo vedere come una volta forse.
You might be able to do is use a tree to obscure it.
Yes.
Такі міста, як Ефес, мають дуже багато і давню історію, і тому в цих місцях проживало дуже багато народностей, які вносили свою культуру в розвиток цього міста. І тут все це відображено. Ми своїми очима все це побачили. Змішання різних культур. З цього місця також ми бачимо замок міста Ефес. Це одна з частин Ефесу, на яку ми не їздили. Ми були в третій частині, а цей замок розташовано в першій частині. Біля цього замку є базиліка святого Іоанна. Ми там також не побували. Гори Ефес. Потім 2000 років тому навпроти гор було Егейське море, яке зараз уже набагато на більшій відстані з цього місця. І у підніжжя цієї гори було збудовано місто Ефес. Ефес. Будували спочатку амазонки, потім завоювали греки, римляни, араби, перси, дуже багато народностей. Ми знаходимося на Гранд-базарі в Кушадаси. Приїхали з подорожі в місто Ефес. Я можу сказати, що мені Кушадаси подобається більше всього у Туреччині. Саме красиве місто в цій країні, як щодо мене. Дійсно все дуже красиво виглядає, дуже охайно.
І також місто виглядає як більш цивілізоване. Тобто вони тут розташовані ближче до Європи, і в них вже традиції більш сучасні. Також тут більш спокійна атмосфера і все дійсно виглядає дуже чисто. Ще хочу щось додати з приводу Ефесу. Коли ми відвідали то місто, там прогулялись, провели деякий час, потім вже їхали додому. І ми узнали таку інформацію, що Богородиця Марія, мати Ісуса Христа, вона свої останні роки провела в Туреччині, на території сучасної Туреччини, якраз у місті Ефес. Там була її хатина, і також вона померла в Ефесі. Це дуже вражаюча інформація. Я хотіла знайти щось пов'язане з Ісусом Христом в Ефесі. Я знайшла цю інформацію, то для мене було дуже вражаюче. Тобто ми були в місцях, в яких проживала Діва Марія свої останні роки. І якщо ми правильно все зрозуміли, то вона померла якраз у Ефесі. Для мене Кушадаси саме красиве місто в Туреччині. А Річард сказав, йому подобається Стамбул.